Команда з нуля зібрана. І ну, як зігралась? Ну, ми, е, динаміка у нас е, позитивна. Ми потихеньку, потихеньку ми виправляємо свої помилки, ми, хлопці зігруються потихеньку, ну, на сто відсотків, ну, напевно, так, щоб зігралися ні, але динаміка позитивна.
Е, Чи підходили, чи підходили ви до цього матчу з думкою про реванш?
Ну, звісно, після, після такого рахунку, як ми програли вдома, ми, хо- ми хотіли показати е, свої зуби і хо- хотіли показати, що от, е, це була випадковість, і, е, тому що в, в той грі, по- якщо брати перший тайм до вилучення, е, результат був не по грі, і ми, ну, ми, ми хотіли реабілітуватися і перед нашими вболівальниками. Е, Я також вітаю наших вболівальників за цю перемогу. О, тому ду- дуже серйозно підходили, ну, з- з бажанням дуже великим е, перемогти.
Е, Після цієї перемоги ви- ви піднялися на п'яте місце в турнірній таблиці, і щоб під, обійти Епіцентр та зайняти четверту сходинку, вам не вистачає всього е, одне, е, одного очка. Е, Наскільки сильна мотивація в команді?
Ну, давайте е, будемо, напевно, рахувати залікові бали в кінці сезону. Не хочеться там, ну, нічого говорити. Ми йдемо е, від гри до гри, живемо е, сьогоднішнім днем. От ми працюємо к- кожен день, і тому е, рахувати бали, знаєте, як казино. Тому, тому це, ну, нема, нема смислу в цьому.
Ну, емоції негативні, тому що ми програли. Ще й програли в себе вдома. А так, по грі ми не програли, не використали свої моменти, не забили пенальті, пропустили сразу, відразу від нашого незабитого пенальті, ті відразу пропустили. І було, потім пішли нерви, багато технічного браку. І... Та й все. Готуємось далі.
Е, Буквально на другій хвилині матч було призупинено через повітряну тривогу. Чи могло це вплинути на хід гри?
Та ні, я не думаю. Футболісти тільки вийшли, ми зіграли дві хвилини і пішли в бомбосховище. Однакові умови для всіх, так що це я не думаю, що це вплинуло.
Е, Другий пропущений гол е, індивідуальна помилка Івана Когута, який відпустив гравця в штрафну.
Ну, там треба дивитися, треба дивитися, зробити аналіз, подивитися відео. Там тактична помилка, ну вони завжди бувають, але деякі не приводять до взяття наших воріт. Але ну так стається.
Е, Вже другу гру ви випускаєте на заміну Ернеста Астахова на позицію правого вінгера, хоча раніше ми звикли його бачити правим захисником. Це вимушена міра через е, травми гравців чи все ж таки?
Ні, Астахов завжди він активний, він же, ми знаємо його, ми віримо в нього, і він може грати і на одній позиції, і на другій позиції. Нам хотілося більше активності на, на фланзі. Так що щось вийшло, щось не вийшло.
Е, Чи не здалося вам, що Кудрівка-Нива сьогодні мала більше бажання перемогти?
Та ні, ну так я однозначно не можу сказати. У них бажання було відігратися спочатку, потім бажання перемогти. Ми спочатку вигравали, у нас також було бажання, бажання до перемогти, бажання боротися за м'яч у нас було. У мене претензій по самовіддачі футболістів немає. Але, бачите, ну, за такі помилки, помилки, які наказують.
Е, Минуле протистояння з цією командою закінчилося нашою розгромною перемогою. Е, Про те, що, що саме трапилося зараз, е, як вважаєте, може Нива Кудрів, Кудрівка Нива розкрилася та грала з подвійною мотивацією?
Ну, напевно, це, напевно, у них треба запитувати, з якою вони там мотивацією грали. У нас мотивація завжди є, ми хочемо перемагати, ми рухаємось від гри до гри. А наші футболісти, ну, це вже наші внутрішні справи, знаєте, ми там розберемося, постараємось розібратися в собі, зробити висновки і рухатись далі.
Ну, негативні емоції, звісно. Програли гру, яку не повинні були програвати, і дуже всі засмучені. Будемо розбирати, що не так робили, і будемо розбиратися.
Е, Буквально на другій хвилині матч було призупинено через повітряну тривогу. Чи могло е, це е, якось е, змінити хід гри?
Ну, це, звичайно, неприємно, але усі в равних, так скажемо, е, условіях, тому, ну, ні, я вважаю, що ні.
Е, Чи задоволений ти в цілою, в цілому грою команди сьогодні та своєю особисто, не зважаючи на рахунок?
Ну, як незважаючи на рахунок? Якщо б рахунок був добрий, то, і, звісно, і команда зіграла добре, і я зіграв добре. Але я не вважаю навіть, що ми е, заслуговували на нічию, там десь е, рефері допустив декілька ошибок, і я вважаю, що ми повинні були перемагати.
Е, Минуле наше протистояння з цією командою зал- е, закінчилося нашою розгромною перемогою. Про те, що, що могло зараз трапитися, Е, чи е, Кудрівка Нива е, набрала кондиції та розкрилася, чи може в нас е, якось поменшало мотивації?
Я не вважаю, що в нас поменшало мотивації. Кудрівка гарна, організована команда, але я вважаю, що треба розбиратися в нас і робити те, що від нас розраховують і президент, і головний тренер.
Е, Другу гру ти виходиш в стартовому складі. Виходить, е, що ти виграв конкуренцію Вер- Ернеста Астахова, е, якому тепер доводиться грати у півзахисті.
Ну, я як я можу це? Це конкуренція. Ну, наступною буде Ернест, можливо, грати, можливо, Іван Биков. Ну, в нашій команді гарний колектив і дуже гарна конкуренція.